Історія жінки, яка місяцями жила на одній із автобусних зупинок Мукачева в мікрорайоні Росвигова, відома багатьом жителям міста і не тільки. У жовтні минулого року наш канал вже робив про неї сюжет. Тоді думки людей розділилися. Хтось співчував, когось вона дратувала та викликала занепокоєння.
Най кожний попробує на моєму місці бути. Я би виділа, що би вони робили.
Уже після виходу нашого сюжету в ефір знайшлися настільки занепокоєні громадяни, що безхатьку навіть облили зеленкою. Нагадаємо, квартирантку автобусної зупинки звуть Рената. Вона 88-го року народження. Торік жалілася на нелегку долю. Запевняла, що хворіє, її вигнала з помешкання свекруха і нікому нема до неї діла. Перейнялися важкою ситуацією безхатьки представники громадських організацій та соцзахисту. Так, голова організації «Мукачево. Місто майбутнього» Мирослав Кузан розповів, що він разом з колегами вирішив допомогти жінці.
Я до неї підійшов, дав їй їсти, і вона каже, що їй би треба допомога. Потім я другий раз під'їхав, вона відказалася від допомоги, але в нашій команді є такий Сергій. Він знайшов спільну мову з нею, і вона согласилася піти в больницю полікуватися. Вона пробула в больниці десь 3 тижні, і в больниці виявили в неї, в лікарні виявили в неї туберкульоз і відправили в Ужгород на лікування. Там вона теж пробула тривалий час, повернулася сюди, в інфекційний.
Після лікування туберкульозу настала черга реабілітації та якісних змін в житті Ренати. Однак це вже вимагало зусиль безпосередньо від самої жінки.
Коли прийшов час їхати лікуватися в реабілітаційний центр, вона була згідна з самого початку. Але коли прийшов час їхати лікуватися, вона відмовилася повністю. Але мені дуже шкода, тому що вона хороша людина, вона розумна людина, дійсно. Але ті друзі, з ким вона спілкувалася по телефону з лікарні, її відговорили. І ці люди, вони не хочуть, щоб вона була так, як от всі люди мали працю, мали сім'ю. Вони її потягнули обратно, на жаль, вона послухала їх.
Стимулом для змін у житті Ренати не став навіть п'ятирічний син. Про нього попередньо зі сльозами на очах розповідала сама жінка, яка жалілася, що їй не дають бачитися з дитиною.
Зараз ця сім'я буде під соціальним супроводом, і якщо жінка буде продовжувати такий спосіб життя, то вже буде питання йти про позбавлення її материнських прав. І про це з нею говорилось. Будемо бачити, моніторимо цю сім'ю, будемо бачити, як далі розгортатимуться події. Служба у справах дітей теж В курсі.
Наразі жінка періодично повертається на зупинку. Незважаючи на наданий їй шанс небайдужими людьми, вона зробила інший вибір. Однак це її право, закріплене в законі. Варто сподіватися, що муніципальна поліція міста тепер візьме цю ситуацію під контроль, адже хворій жінці на зупинці точно не місце.